У ванній кімнаті замало місця для пральної машини? Звісно, можна підібрати модель з вертикальним завантаженням або вузьку чи компактну. Проте є альтернативне рішення – спеціальні умивальники під пральну машину. У такому варіанті можна поставити фронтальну модель. Привіт! Сьогодні розкажу, як вибрати пральну машину, на які параметри звернути увагу і чи дійсно потрібно так багато функцій. Пральна машина – габаритна техніка, тож починаємо з вибору місця для неї. Оскільки машину треба підключити до водопроводу, каналізації та електромережі, то оптимальне розташування у ванній кімнаті чи кухні. Звісно, комунікаційні виводи та розетка мають бути поряд, а не через декілька метрів. Врахуйте, що потрібно залишити трохи простору між стіною та задньою стінкою пральної машини для правильної вентиляції. Коли з місцем визначилися, виміряйте простір, щоб зрозуміти, машину яких габаритів можна туди розмістити. І одразу скажу, що чим більше глибина і об'єм завантаження, тим краще. От тільки при великому об'ємі буде витрачатися більше електроенергії. Проте зможете заощадити на догляді за об'ємними речами, як от ковдри чи подушки. Якщо місця достатньо, вибирайте фронтальну повнорозмірну модель висотою 85 см, шириною та глибиною 60 см. Завантаження в таких машинах від 5 до 10 кг чи навіть більше. Коли єдине місце – це під стільницею на кухні, то потрібна вбудована модель. Або ж модель зі знімною верхньою кришкою чи просто нижчої висоти, ніж стільниця. Вузькі, ультравузькі та компактні рятують у ситуації, коли простір не дозволяє поставити машину побільше, але вони мають завантаження до 4 кг. Для розміщення у ванній кімнаті є сучасне рішення – спеціальні умивальники під пральну машину. Під такий можна поставити фронтальну модель, але варто подивитися рекомендації щодо габаритів пральної машини. Якщо місця замало, гарним варіантом буде машина з вертикальним завантаженням. Не потрібно нахилятися, складаючи або дістаючи білизну. У таких моделях зверніть увагу на наявність автопозиціонування барабана. Як тільки програма прання завершиться, ця функція встановить барабан стулками вгору. Це дуже зручно. Ще є пральні машини з баком для води. Вони необхідні там, де є перебої з водопостачанням. До речі, в моделях з фронтальним завантаженням звертайте увагу на люк. Його діаметр може бути до 35 см, а кут відкриття до 180 градусів. Звичайно, чим більше дверцята і кут відкриття, тим зручніше завантажувати і діставати білизну. Переходимо до об'єму завантаження. Відразу наголошу, що не треба обирати пральну машинку, орієнтуючись виключно на кількість людей, які будуть нею користуватися. Сім'я з 2-3 чоловік може прати, крім білизни, ковдри, подушки, пледи, верхній одяг чи пуховики. Такі великі речі точно не вмістяться у барабан об'ємом 3-4 кг.
А ще для об'ємних речей із вовни чи пуху інші вимоги до завантаження. Ці матеріали набагато більше вбирають воду і таким чином стають важчими. Ще один аргумент на користь покупки моделі з великим об'ємом завантаження. Машинку не можна перевантажувати. Це позначається не тільки на якості прання, але й може призвести до пошкодження пристрою. Пару слів про барабан. Його поверхня має безліч маленьких отворів, через які надходить миючий розчин чи вода. Перфорація буває у вигляді сот, крапель або півсфер. Це залежить від виробника. Але основне завдання таких особливих конструкцій – знизити знос тканини і поліпшити якість прання. Далі розберемо управління. Наразі у всіх пральних машинах воно електронне, але реалізовано по-різному. Перемикачі, кнопки чи сенсори. Тут все просто. Вибирайте зрозуміле і зручне для вас. Окремо відзначу управління зі смартфона. Це крута фіча, яка дозволяє передавати команди на відстані. Ви можете керувати пранням, зручно влаштувавшись десь на дивані. Щодо двигуна, то може бути колекторний та інверторний. Колекторний простий в обслуговуванні, але шумний і з більш високою витратою електроенергії. Пральні машини з таким двигуном бюджетніші за інверторні. Найсучаснішим вважається інверторний двигун. За рахунок своєї конструкції він споживає менше електроенергії, видає менше шуму і вібрацій і служить довше. На такі двигуни виробники дають 10 років гарантії. Основна задача двигуна – забезпечити обертання барабана при пранні та віджиму. Максимальна швидкість віджиму може досягти 1600 обертів на хвилину. Хоча, як на мене, оптимальне 1000-1200. Адже віджим на 1400 оборотів і вище застосовуємо тільки для бавовни. Найпоширенішою поломкою пральних машин є знос чи руйнація підшипників. Тому варто звернути увагу на бак. У розбірному баку несправні підшипники легко замінити на нові. А от при поломці у нерозбірному знадобиться повна заміна бака. Це економічно невигідно. Вигідніше буде придбати нову пральну машину. Нарешті добралися до найцікавішого – до режимів і спеціальних функцій, а їх чимало. У всіх машинках є базовий набір – бавовна, синтетика, вовна та делікатне прання. Такі програми, як антиалерген та дитячий одяг, важливі для алергіків та діток, бо порошок добре розчиняється і машина ретельно все виполіскує. Ще один корисний режим – прання паром. З цією опцією можна швидко освіжити одяг без миючого засобу. Особливо підходить для чистих речей, які залежалися в шафі. Наприклад, при зміні сезону. З режимами ковдра чи верхній одяг ви збережете чимало грошей і часу на походи в хімчистку. А з функцією швидкого прання можна очистити одяг за 15-30 хвилин. Але в цьому режимі раджу використовувати спеціальні капсули або рідкий засіб.
За короткий цикл прання він краще розчиниться у воді та легше вимиється з тканини. До речі, великий вибір засобів для прання, як от гелі, капсули чи порошки, можна замовити в COMFY. Спеціальних програм дуже багато, але комбінуються вони по-різному. В одних моделях є, наприклад, спорт і верхній одяг, в інших – дитячий одяг. Щоб зробити остаточний вибір, подумайте, які режими будуть затребувані саме у вашій родині. Добре, коли є можливість налаштувати власні параметри температури та часу. Функція сушки дуже допомагає у холодні сезони, коли потрібно швидко висушити одяг. А також для пухових виробів, щоб не з'являвся затхлий запах. Це прально-сушильні машини, і наразі вибір доволі великий. Серед must-have параметрів також функція дозавантаження. Часто після запуску програми треба ще щось додати. І з цією функцією можна на певному етапі покласти речі, використовуючи кнопку «Старт», «Пауза» або у маленькі вбудовані дверцята в основному люку. Відкладений старт теж корисна функція. Можна заощаджувати і прати вночі, якщо встановлений двозонний лічильник електроспоживання. Налаштовуйте так, щоб цикл прання завершився, коли ви вже прокинулися і можете розвісити одяг сушити. Бо якщо він довго лежить вологий, то з'являється неприємний запах. Блокування від дітей необхідне для безпечного користування, коли в сім'ї є малюки. Дитина не зможе самостійно запустити техніку або змінити налаштування. Чи бувало у вас таке, що після прання хотілося б додатково прополоскати білизну? Для таких ситуацій окрема функція полоскання. А наприклад, під час закладки різних за складом тканин виручає окрема функція віджиму. По завершенню циклу частину можна дістати, а іншу ще віджати, щоб речі стали менш вологими. Ще мені до вподоби розумні технології, які відслідковують вагу та об'єм завантаженої білизни, ступінь забруднення та якість води, і підбирають оптимальну програму і тривалість циклу прання. Звертайте увагу на класи енергоспоживання, прання і віджиму. Найекономічніші моделі класу А3+, але вони і дорожче коштують. Тому потрібно шукати компроміс між вартістю та економічністю. Варто дивитися і на витрати води, особливо якщо встановлений лічильник. І ще на функції захисту, наприклад, від перепадів напруги і від протікання. Наостанок пара лайфхаків для якісного прання, адже часто ними нехтуємо. Отже, обов'язково перевіряйте всі кишені перед пранням. Застібайте блискавки і гудзики. Сортуйте білизну за кольором і типом тканини. Використовуйте відповідний порошок для білого, кольорового або чорного.
А при пранні в холодній воді та в швидкому режимі рідкий миючий засіб або ж капсули. Дрібні або ніжні речі бажано класти в мішечок для прання, який збереже їх від пошкодження і розтягування. Якщо вода жорстка, встановіть фільтр. Він запобігає появі накипу на нагрівальних елементах, а значить, вони довше прослужать. От і все. Трохи зусиль, і ви знайдете свою ідеальну пральну машинку. А якщо вже визначилися, пишіть, на що звертали увагу при виборі. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал COMFY, бо тут багато корисного про техніку. До зустрічі у нових відео!